Вас викликали на шістнадцяте, ви не прийшли.
Ну так, тому що мені сімнадцятого тільки прийшло сповіщення.
Ну, нічого паперово, я не знаю, де ви проживаєте?
У мене...
На Науковій?
Так. У мене на цьому штамп п'ятнадцятого, а по Львові два дня йде. Штамп п'ятнадцятого на конверті.
М. Ну, покажи. Угу.
Тому я не міг бути.
Ну, ви знаєте, що вас зупинили в Миколаївському районі та за те, що ви, ну, вони прислали протокол.
Ну та, я пам'ятаю цей момент. Так. І що?
Ну, та нічого, це, ви не з'явилися, я винесла, то є мінімальний чотириста двадцять п'ять, я винесла постанову.
М, дивіться, ну. А можна ознайомитись з фото-відеофіксацією? Я зараз перезвоню моєму
Що ви перезвали?
юрист, юристу, так би мовити. Я зрозумів. Мінімальний штраф.
Дивіться, мужчина, я винесла постанову, я вам дала мінімальний. Ви маєте право звернутися до суду на протязі десяти днів.
Я розумію зараз.
Копію я вам скерувала.
Почекайте одну хвилинку.
Хочете, я вам... Да, прошу. Я вам надам копію постанови, але вам вже вислала, вислала почтою.
<clears throat> Я зрозумів. А ви суть справи, ну, дивились суть справи?
Що? Дивилася, що?
А відео дивились?
Дивилася.
А мені можна показати?
Ну, в суді я вам надам.
Я зрозумів.
Що, ви- винесла постанову?
О, чуєш, Юр, тут уже постанова виписана, ніби і кажуть, що по пошті вислали.
Ну,
То як хочете, я вам написаю, як вам
Можна ксерокс взяти.
а в них були докази того, що ти ознайом... був ознайомлений з датою і часом розгляду справи?
Не... А у вас є докази, що я ознайомлений з датою розгляду справи?
з якої дати? Які докази?
Ну, ви мене запросили на яке число?
На шістнадцяте.
А коли запросили? Тут нічого не пише, коли ви запросили. На конверті штамп п'ятнадцять.
Так, так.
Розумієте? Конверт, ну, пошта йде два дня по Львові. Тобто я фізично не міг бути на шістнадцяте число, тому що мені тільки сімнадцятого прийшло.
Ну, а чого сімнадцятого не прийшли?
Тому що сімнадцятого вечором після в шостій годині я забрав.
сімнадцятого таке число. Я завжди, ну, в п'ятницю могли підійти.
То п'ятниця. Ну, в шостій годині?
Так.
Ну так там написано до сімнадцятої.
Могли перезвонити.
Куди дзвонити?
Сюди, тут є телефон.
Ну то ви даєте. Ну, а і що, ви в шостій годині ще не було виписано постанову, а...
Не було. Я виношу в суботу зранку. Якщо людина, я завжди день даю.
Ну ти розумієш, Юра, так?
Якщо ви не з'явилися на протязі дня.
Ага.
Що то робимо?
Нічого, нічого, е, на- наші дивися, що, що будемо робити.
Зараз.
Ти маєш е, листочок і ручку?
Ну я попрошу, тут можна писати?
Що?
На цьому, дайте мені ручечку, я запишу. Ну кажи.
Напиши клопотання на ознайомлення з матеріалами справи.
Давайте вам
А, клопотання на ознайомлення. Але тут уже постанова є, то нічого?
Хай буде, хай буде. Маєш фотоапарат, фотографуй все, що в них є.
Угу.
Та я вам дам постанову, мужчина, яке клопотання.
В тих матеріалах йому,
Я вам надам зараз постанову і все.
Значить, та мені не тільки постанова, а всі матеріали.
крім постанови, крім постанови, нам треба всі матеріали, на якій підставі яких вони...
Диск, всі матеріали, диск е, з фото-відеофіксацією, копія, копія диску.
Я можу надати ці матеріали тільки в суді.
А чому тільки в суді?
Ну це вже винесла постанову, ну ви не
Що вона розказує?
Вже винесла постанову, і тому все решта буде тільки в суді.
Кому в суді, що вона мелить, блядь, хай не розказує чепухи, блін. В суді буде. Пиши заяву на ознайомлення і не слухай того бреду, що вона там чеше. В суді все решта буде.
Зрозуміло.
Ти маєш, що що?
Тобто зараз... Ну, ну, кажи.
Ти не маєш написати заяву, занести її в канцелярію і чекати, що і будемо тоді розбиратися вже з ними по-серйозному. А вони і так вже добавилися.
Тобто, якщо мені зараз не видадуть матеріали справи, а зразу дадуть постанову, то... Тобто я зараз в канцелярії пишу заяву про е, ознайомлення зі справою, так?
Ти пишеш на ім'я начальника, просиш, два слова пишеш. Прошу надати можливість ознайомитися з матеріалами справи.
Я зрозумів.
І все, і подаєш їм в канцелярію, і сидиш, чекаєш. Не, не дають, не дають, хорошо. Але е, треба, щоб ти е, мав... Е, пум-пум, як же ж це зробити, блін? Знаєш, треба мати доказ того, що ти їм дав клопотання. Тобто треба мати копію клопотання, щоб вони на ньому поставили відмітку, що вони тебе прийняли.
То клопотання, так? Ну, зараз я попрошу папірчик, я думаю, що воно не це.
Так, так, так.
Е, якщо щось, то через канцелярію то клопотання заявляти, так?
Ну, якщо щось, воно через канцелярію подається.
Якщо не захочуть напряму брати, так?
Ні, воно подається через канцелярію.
Ага, зрозумів.
Ти пишеш клопотання, йдеш в канцелярію, подаєш на копії, кажеш, що поставили тобі відмітку, що вони прийняли. З тим, що з відміткою спускаєшся вниз і питаєшся, коли ви мені надасте всі матеріали. Щоб вона писала через скільки часу. п'ять хвилин, десять хвилин. Якщо щось не то,
Добре, якщо мені надають ці матеріали, то що далі?
якщо не дають матеріали, то треба дзвонити на гарячу урядову лінію, лишати на них скаргу, писати скаргу в книгу скарг і пропозицій, в них там є на дежурці. То так і так, мене не ознайомили з матеріалами справи по моєму клопотанню, але ми вже так будемо в суд подавати на цю постанову. Просто я хочу, щоб ти,
Тобто постанова по-любому буде в суд, але перед тим, як подавати в суд, я маю зараз взяти всі матеріали, які є в справі, так?
ти взяти, щоб вони зрозуміли, на підставі чого вони виносили, виносили тобі покарання, розумієш? Що в них є в матеріалах?
Зрозуміло.
Є в них доказ того, що ти отримав? Немає. Ну, коротше, повністю все треба подивитися.
Зрозумів. Зрозумів. Добре, зараз буду розбиратися.
Давай.
Давай, пока. Значить, дивіться. Мені треба... Ну, я через канцелярію то все робити. Е, мені треба матеріали, всі матеріали справи, які у вас є. Ну, на підставі чого?
У мене є, я вам показую, є протокол, в якому вказано, що ви керували автомобілем, є свідоцтво про повірку.
Значить, дивіться, я...
Є диск.
І все.
Все. А що ще треба?
Тобто, до, доказів того, що я вчасно отримав, доказів того, що я вчасно отримав ваше сповіщення, у вас немає.
Прошу, хочете ви подивитися? Так. Що вчасно ви... с- Ні, ну я вам скерувала, ви ж його отримали.
Отримали, але коли отримали?
Так. Що коли отримала? Я не можу сказати, коли ви отримали.
Коли я отримав? А коли ви надсилали?
Ну, я надіслала вам, зараз вам на- подивлюсь по реєстру.
А ну да. Подивіться. Коли саме ви надсилали. Ну, в будь-якому разі я хочу ознайомитись, ну, відповідно.
Ну, прошу, я ж вам надала, дивіться, є постанова, є протокол.
Я зараз буду робити копії. Так, ну давайте спочатку розберемося з датою відсилання.
Ну, бачите, я вам, ну, то в канцелярії одинадцятого числа я вам ще написала сповідь. Ну, канцелярія відправила.
Ні, ну мене цікаво, коли, коли відправляли.
Ну, відправили п'ятнадцятим числом.
О, оце суттєво.
Що?
Можна це сфотографувати?
Я не фотографую, на що я надам то в суді, мужчина.
Цей документ. Добре, вона не розсейка.
Те, що ви вчасно не отримали, то, можливо, я не знаю.
Ну ви знаєте, скільки, скільки часу йде лист е, по Львові?
Ну, два дня йде.
Так, а може три.
Я не можу сказати за почту, ми не скеровуємо напряму.
Зрозуміло. Тобто дивіться, коли, а коли, добре, коли ви виписали постанову, то я зараз теж подивлюсь. шістнадцятого нуль першого ви вже виписали. Тобто п'ятнадцятого відіслали, а шістнадцятого вже виписали.
Так. Так.
Це два дня пройшло? По-вашому?
Я не знала, що почта скерувала п'ятнадцятим числом, розумієте?
Ну, а добре, а у вас є ж це папірчик?
Мужчина, ви хочете ознайомитись, ознайомлюйтесь. Другого постанову, щоб я вам не винесла постанову, чи що? Я не розумію.
Ні, ну по-перше, ви винесли за...
Ви що, не керували? Ви хочете сказати, що того факту не було?
Ви зовсім ну, по- по-інакшому трактували за законодавство, по-перше.
Яке законодавство?
Тому що за керування автомобілем без вімкнених фар в день може бути тільки попередження.
Так. Так. Не передбачає законодавством, нема такого попередження. Я дала вам мінімальний штраф.
Ну, зрозуміло.
Є протокол, де чітко вказано, сто двадцять друга частина друга.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, значить, дивіться, мені ще треба буде копію диска, тому я, напевно, все-таки буду писати клопотання про ознайомлення з матеріалами справи.
Що ви хочете мені тепер доказати? Пишіть.
Ви зробите копію диска? Тобто ні.
Як я зроблю копію диску? На чому я вам зроблю? Я можу надати той диск в суд.
Ну, мене ж не цікавить, мене.
Єдине, що я можу надати. На чому я вам зроблю копію диску?
Ну.
Ну як можна зробити копію диску?
Добре, включіть мені, я подивлюсь.
У мене немає на чому подивитися.
А на чому ви дивились?
Ну зараз я виясню з начальником, якщо вона нам дасть в кабінет, я, ми зараз передивимося.
Давайте.
Почекайте в коридорі.
Скільки часу?
П'ять хвилин.
Добре. То мені треба забрати?
Закінчу розмову наш начальник, я доповім і будемо дивитися диск.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Почекайте в коридорі.
Я постараюсь.
Що, мужчина? Ну, значить, там вони тут пробували, вони нас не читають.
А як ви тоді дивились?
Я дивилася вдома.
Вдома дивились матеріали справи?
Мужчина, та я з вами шучу, що ви? Ви що, не розумієте шутку?
Та ви мене дивуєте, тому що, по-перше...
Я... В мене не поламався комп'ютер, я вам нормально говорю, диск в мене не читає. От я пробувала на іншому комп'ютері, думала, може там, він не читається.
А де ж ви переглядали, коли от розглядали справу? Я не розумію.
В кабінеті начальника, бо в мене зламався комп'ютер.
Я
З вами, я так зрозуміла, не можна шутити взагалі.
Ні, ну то просто тут не жарти, бо то мої гроші, розумієте?
Я вас розумію.
Ну, причому
Мужчина, до мене знаєте, скільки приходить людей?
я розумію, але ви повинні виконувати все по закону, розумієте? Якщо мені прийшло повідомлення тільки сімнадцятого, то, то ви не могли би.
Присядьте. Ну, можливо, то не... Ви розумієте, я? Присідайте.
І вам прийшло повідомлення, що відправлено п'ятнадцятого числа, правильно? Прийшло це повідомлення?
Зараз ми.
Чи не прийшло?
Яке повідомлення?
Ну не повідомлення, а канцелярія повідомила вам, що п'ятнадцятого числа відправила.
Вам що впирається, щоб щось було інше якесь рішення, чи що?
То, звичайно, якби розглядали, то було б інше рішення.
А яке рішення? Мінімальний штраф передбачає чотириста двадцять п'ять.
Я вам можу розка... Я вам можу пояснити свою думку.
Яку?
А ви скасуєте постанову, якщо я поясню?
Ну, кажіть, я, як я можу скасувати?
Ну добре, відкрийте, будь ласка, давайте по правилам подивимось.
Що по правилам?
По правилам і по адміністративному кодексу. Я вам зараз поясню, що ви не праві і що там штрафу не має бути.
Що? Ну і так я вам сказала, добре, ми звер-, звертайтесь до суду, ви будете...
Звертайтесь до суду. Якби ви не порушили процедури, то мені б не треба було звертатись до суду, розумієте?
А що було б? Все одно було б є протокол, ви розумієте?
Ви не розумієте. І була постанова про попередження, і все.
Та нема такої постанови про попередження, мужчина. Якби були такі, щоб я могла людям виносити, я б кожному другому пос... Немає.
Форд, так?
Нова... А? Так.
Форд у вас автомобіль.
Форд автомобіль.
Ви таке говорите, станьте собі там, щоб там зручно було.
Можна я візьму на камеру то відео? А, а, бо копію ж диска не дасте. Щось воно такого запускає.
Чекайте, воно ще не відкрило.
Та зараз відкриється, не переживайте.
Я так уже поспішаю, ну добре. Щоб воно не проскочило. Вінамп. Да, наш. Ні, а чи ж? А, ні, ні, нет, наш.
Зараз хочу покажу. Пішло.
Зрозуміло. Ну, приблизно зрозуміло. І ще раз просто перезапустіть, щоб воно. Якщо не встигли на, на, на це на камеру зняти.
Що, не встигло зняти, чи що?
Ну, я не знаю, просто на всякий случай, бо в останній кадр щось там просто. Ще раз плей просто нажимайте. Ні-ні, а програвати, так. Ла-ла-ла.
Бачите.
Ні. Ну, номера там я й не бачу.
Все?
Та як не видно номер? Чітко видно номерні знаки, мужчина.
Номер окремо, там на фотографії, я так розумію. Чітко, аж страшно чітко.
Ну і що?
І прочитайте мені. Чітко.
То не ваш автомобіль?
Ні, там є фотографія просто, я так бачу. Ще на диску є фотографія. Покажіть мені цю фотографію. З номером, я так розумію. Закривайте Вінамп.
Вон там є чіпек якийсь там чи що. Відкрити, я подивимось, що це таке. А що, візир може одночасно фотографувати і знімати кіно?
С тридцять вісім п'ятдесят шість А Н.
Ай, восьме секунда.
То вони знімають, зафіксували, зробили фотографію, потім скидають на диск.
Потім роздруковують.
Як то виглядає процедура? Тобто прямо з візира скидають на диск фотографії? Ну тобто на відео не видно фотографії, а на цьому, а на фотографії, точніше, номерів не видно на відео, а на фотографії видно. Як ви це поясните?
Камера, коли знімає, можливо, цей.
Можна приблизити, ну ви що, не знаєте?
Не зафіксували, приблизили, потім машину вашу зафіксували ваші номера. То де ви, де ви їхали? Де ви порушили?
В Миколаєві.
В Миколаєві?
Миколаївський район.
То Львівській області, так?
Та, там такий Гануляк, знаєте такого?
Нуля?
І Томенко, так. Два брата акробата. Так от, що хочу сказати. Можна правила дорожнього руху відкрити?
Прошу.
Пункт дев'ять один.
Прошу, відкривайте.
Я, мені одною рукою не, не дуже зручно. Можете? Зрозуміло.
Мужчина, ви такий якийсь, я не можу з вами знайти спільну мову.
У мене, я, бачите, я каліка майже. У мене одна рука робоча. Не могли допомогти? Дякую.
Дайте сюди.
Що ви хочете? Ви скажіть, що ви хочете.
Хочу знайти дев'ять один пункт Г.
Що, що він говорить?
Він говорить, що попереджувальними сигналами є включення ден...
Що?
ближнього світла в денний час. Так?
Ну, що?
Так. А, а що він там написав? По, яку, по якій статті ви виписали? Винесли постанову?
Прошу, дивіться, він написав, що е, на автодорозі Київ-Чоп, п'ятсот сімдесят дев'ятий кілометр, Миколаївського керуючий автомобілем поза населеним пунктом не увімкнув ближнє світло фар.
Так. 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 Пунктом. Так. О годині тринадцятій двадцять. Тобто це є денний час, так?
Так, яка різниця? Так, то є денний час.
То є попередження, значить,
Він написав вам той протокол дев'ять один Г. Що дев'ять один Г?
з правил дорожнього руху спочатку. Давайте по черзі. Правила дорожнього руху, а потім подивимося адміністративний кодекс. І тоді я вам розкажу, в чим справа.
От, з першого жовтня по перше травня на всіх, ну.
Це я знаю. Так, але це є попереджувальний сигнал, так? А тепер відкрийте. Відкрийте, будь ласка, адміністративний кодекс, сто двадцять другу статтю.
Що вам ще треба? Я не брала з собою. сто двадцять друга друга, ну, передбачає, так.
Що передбачає?
Ну, там чітко вказано, я не брала з собою.
Ну от, власне. Будемо розбиратися. Ну, але що тут розбиратися?
Та що розбиратися?
Я постанова вже є.
Є постанова, я ж вам нормально сказала.
Ну, а я ж кажу, що ви питаєте, в чому претензія?
Зверта... Звертайтеся в суд, і ми в суді надамо вам всі...
Так от, власне, проблема в... Знаєте, в чому проблема? В тому, що ви мені не дали час на, на прийти і ознайомитись з справами і на розгляд.
Чому? Ну, можливо, це, ну, можливо, суд і скасує, якщо...
Ви, ви порушили моє право на розгляд.
Я вас зрозуміла.
Так я маю платити зараз гроші, ну, за адміністративний кодекс.
Які гроші? Як ви кажете, ви не згідні, що ви правомірно, що ви не порушували, ви так говорите.
А за адміністративний кодекс... Добре, скажіть мені, будь ласка, адміністративний кодекс, тобто позов без, безкоштовний?
Безкоштовно.
Так?
Звісно.
Зрозуміло.
Ну тоді, можливо, я не правий.
І зустрінемося в суді.
Тоді я. Тоді зустрінемося в суді.
Ні, мужчина, без питань.
Тоді ні, тоді.
Ми вже нічим.
Тобто, якщо це не по.
Я не можу скасувати, можливо, я кажу, можливо, і моя помилка.
Там немає ні попередження, нічого, там є штраф.
Розумієте? Там є чотириста двадцять п'ять гривень.
Мінімальний чотириста двадцять п'ять гривень.
Я надам докази в суд, а ви напишете позовну заяву.
Де там? Ви мені навіть не, не показали, де там.
Ми зустрінемося, ви скажете, от я не згідний, тому що я не порушував, я керував то-то. Я надам докази, і ми в суді будемо. Я ж так ходжу на суди, нормально ходжу. І суд прийме рішення.
Ну так, а навіщо ходити?
Якщо суд скасує мою постанову, без питань. Не скасує, то має бути рішення тоді суду.
Так. А що, ніхто вам.
Я вже постанову не скасую. Я вас розумію, можливо, я ж вам говорю, з людських почуттів. Я не знаю, що там у вас сталося на дорозі.
Та то не має значення. Да, дивіться, дивіться.
Можливо, і моя помилка, я не додивилася, що, розумієте?
Вас не, ви читали мої пояснення?
Я читала, і з другого боку читала.
А з другого боку читав? Вас не турбує, що я не бачив фотодоказів там, на місці? Не турбує це?
Ви розумієте, я людей викликаю, мужчина, до мене мало хто приходить,
Це...
Ну чекайте, вас, вам інспектор казав, що вам покаже фото,
розумієте?
Казав.
відеофіксацію? Ви вийшли з машини?
Вийшов.
Ви, якби дали хоч
І він вам показував.
Пішов до нього, в мене є докази того, що я йшов, я його годину вимагав в нього показати мені докази.
телефон.
Розумієте, я викликав туди відповідального по Миколаївському району, і він все одно мені не показав.
І що?
Бо сказав, знаєте, що саме цікаве? Через годину він сказав, я вам вже показував і більше не покажу, і все. Розумієте, наскільки він нагло себе поводить?
То
А ви собі,
Та я вас розумію.
бачите, ми на, ми на місці не були, ми не знаємо, розумієте, вашої ситуації.
а ви підтримуєте цю систему. Так я розумію, а ви пояснення читали мої?
Та ми читали, я читала, особисто читала.
Чи ви думаєте, що я просто так написав ці пояснення?
Ні, я все бачила.
На сто два, бачите, я дзвонив на сто два.
Я знаю, я знаю.
Розумієте це? А ви так от так халатно ставитесь.
Я не халатна.
Ви... Ну як не халатно? Ви не могли.
Дивіться, в мене є підтвердження, до мене прийшов протокол. На розгляд справи не при... ви не прийшли.
А в протоколі ви читаєте тільки оце першу частину, але мої пояснення не...
А яку я ще маю читати?
А мої пояснення не читаєте?
Що? Ви написали клопотання.
Так, добре, далі.
Розгляд справи пройшов сюди.
Далі що я?
На розгляд справи не прийшли, телефона нема.
Ну що я?
Як я мала...
А на розгляд справи я ж кажу вам. Ну я не хочу скандалити, але я вам хочу пояснити по-людськи чисто.
Так.
На розгляд справи, щоб я прийшов, мене треба правильно повідомити, правильно?
Ну, можливо, розумієте, дивіться.
Ну можливо, а тепер постанова. Ви кажете, ну можливо, а постанова.
Постанова була по-любому, розумієте? І штраф би був по-любому. Нічого б те, що ви прийшли.
От, от це ж коли б я прийшов з юристом, то би було зовсім може інше.
З яким Юрою?
Ну, от захотів би я прийти з юристом. Я вже просто сьогодні не прийшов.
А, з юристом, я почула з Юрою.
Я сьогодні не прийшов, бо я зрозумів, що і так я просрочу, бо я пізно отримав постанову.
Угу.
Тобто ви мене запрошуєте на шістнадцяте число, а воно мені приходить сімнадцятого.
Ні, ну ви отримали шістнадцяте, ви могли прийти в суботу сюди.
Я сімнадцятого отримав, а шістнадцятого ви виписали. У вас написано в постанові, що шістнадцятого вона виписана.
Ні, ну якщо я людей викликаю на шістнадцяте, я, розумієте, значить...
Ну так то чого мені приходити в суботу? Чого мені в п'ятницю приходити в шостій годині? От.
Ні, ну ви б могли б перезвонити, є ж контактний телефон.
Ну, в п'ятницю перезвонив бо сімнадцятого числа, і що?
Ну що, ви твердите, що ви їхали з, з включеними чи як?
Я не тверджу. Ну, в принципі, я включав, але вони не світились.
Ні, ну,
Видно, що на відео видно.
Ну на той момент, коли вас зупинили працівники ДАІ, вони були включені чи виключені?
Не в тому справа, не в тому річ, не в тому річ. Річ в тому, що ви порушуєте моє право на при... бути присутнім при розгляді справи. Розумієте це?
я зрозуміла.
І вас це не турбує, правда? Що ви порушуєте право громадян бути присутніми на розгляді. І ви ссилаєтесь на те, що це нібито ваша канцелярія невчасно відправляє. Але ж вона вам повідомляє, коли саме і яку, яке воно від, е, це, м, яке сповіщення вона відправила, правильно?
Сергій Олексійович, ну тут вже все зрозуміло, тоді вже в суд.
Та ні, звичайно, ми будемо в суді це оскаржувати, це,
Ну,
Я вам копію постанови вислала, ми зустрінемося в суді, ви будете надавати свої, ми свої.
і, але ми будемо ще скарги писати, напевно, я так розумію. За те, що ну, ви, ви не виконуєте свої обов'язки.
дивіться, сповіщення дали, направили то, що там канцелярія не відіслала, розумієте, вони теж нас не повідомляють.
Ви мені зробите копії цих матеріалів?
Так, пішли.
Ну, крім диску, зрозуміло, я вже, я вже диск записав.
Майор.
Ти закриєш, так мене?
Так. Ви мені б бажано копію тої штуки, коли е, канцелярія відправила. Ну, там може мається повідомлення.
Я тут надам. Я тут.
Ні, мені треба зараз, бо це всі матеріали справи, і воно вже зносити.
Я вам не можу дати, то є наша канцелярія, розумієте? Я вам тут надам. Ви наголосіть там в позовній заяві, і я без питань я надам.
Ну я зараз буду писати. Ну,
Можливо.
ні, я зараз буду в заяві на ознайомлення буду, е, буду це наголошувати, розумієте? Ну, якщо ви мені не скопіюєте. Вам простіше скопіювати, і я вас заспокоюся і пишу.
Почекайте, зараз я вам дам.
Ну, це ж найпростіше. Ви ж все одно то надасте.